Астрологічний гороскоп для Терез на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого по одинадцяте січня період сприяє закладенню довгострокових проєктів. Це матеріалізація ваших бажань стосовно кар'єри та бізнесу, можливість започаткувати сімейний бізнес, де будуть враховані духовні та матеріальні аспекти життя. Знайдуться фінансові можливості через партнерів або інвестиції. Уникайте імпульсивних рішень. В стосунках буде панувати пристрасть поряд з напруженням. Це відчуття, що вас неправильно розуміють, як внутрішній сумнів у власній значущості або побоювання показати свої справжні емоції. Складність у встановленні рівноправного діалогу, коли одна із сторін намагається домінувати. На поверхню вийдуть старі конфлікти, пов'язані з тим, як вас приймали в сім'ї. Ви можете відчувати тиск, допоможе створення нового періоду і підходу до регулярних процесів життя, фінанси, відносини, розпорядження часу. З дванадцятого по дев'ятнадцяте січня період вимагає зваженого підходу до співпраці та налагодження взаємовідносин. Ви можете відчувати емоційну нестабільність, все дратує, слова, дії, погляди колег по роботі або родичів. Вам складно відрізнити правду від обману. В результаті невірне бачення перспектив, злість, неврівноваженість, нестабільність. Емоції будуть на, на, наверху. Ви можете не помітити підтримку ваших творчих ідей, що спричинить стагнацію. Допоможе обмеження несуттєвих розмов, керування своїм часом, робота над емоційним фоном, правило трьох секунд так же, як і для близнюків. Звертайте увагу, вашу увагу на проблеми, які потрібно вирішувати негайно. Недопущення породження та поширення пліток, концентрація та зібраність на важливих справах, необхідність серйозного підходу до стосунків стосовно партнера, може бути розчарування через завищення очікування або уникнення відповідальності та небажання працювати над своїми страхами та розвитком. Краще зосередьтесь на своїх потребах і на самопізнанні. З двадцятого по тридцять перше січня час для великих рішень у бізнесі та вдомі, особливо стосовно нерухомості, можливі нестандартні фінансові угоди, ілюзії та мрії залишаться за бортом. Усі повернулися на грішну землю і вирішують серйозні питання. Балагури в цей час можуть не зрозуміти і не прийняти, тому щоб допомогти домогтися мети, необхідно налаштуватися на діловий лад і, якщо є можливість, показати свою компетентність і професіоналізм. Гармонія в романтичних стосунках, яка потребує взаємного розуміння.
Тож, витримки вам, Терези. Рунічний гороскоп першого по одинадцяте січня. Руна Тейваз. Час боротьби і досягнень. Сконцентруйтесь зусилля на бізнесі. З дванадцятого по дев'ятнадцяте січня руна Лагуз. Інтуїція стане вашим провідником у складних ситуаціях. Прислухайтесь до себе. З двадцятого по тридцять перше січня руна Соуло. Перемога та успіх, якщо діятиме рішуче, діятимете рішуче та стратегічно. Виключайте емоції. Гороскоп здоров'я з першого по одинадцяте січня. Напруга в роботі може викликати головний біль та втому. Приділіть увагу сну та відпочинку. От. Може, <clears throat> можуть бути конфлікти або необережність. Уникайте перенапруги та агресії. Контролюйте емоції. З дванадцятого по дев'ятнадцяте січня зверніть увагу на проблеми з хребтом та зубами. Посилена емоційна напруга через опозицію Сонця та Місяця може призвести до неуважності. Допоможе уникнення серйозних помилок, нестандартний підход до своєї до, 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 поведін-, до своєї манери поведінки. Ризик травм через аспекти Марса з двадцятого по тридцять перше січня. Варто уникати фізичних перенавантажень. Квадратура Марса та Ліліт може викликати ризик імпульсивних дій. Уважність – ключ до уникнення проблем. Гороскоп снів для Терез на січень. З першого по одинадцяте січня сни будуть емоційними, пов'язаними з минулим і родинними питаннями. Зверніть увагу на символіку. З дванадцятого по дев'ятнадцяте січня сни можуть показувати кармічні ситуації. Звертайте увагу на повторювані образи. З двадцятого по тридцять перше січня сонце, Сонце в аспекті з Плутоном вказує на трансформаційні сни, які можуть дати підсказки теж щодо важливих рішень.